Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському телеканалі. Ми зустрічаємо в нашій студії вже другого гостя, і це Іван Бескровний, керівник напрямку загальної хірургії багатопрофільної лікарні «Odrex» на Філатова, хірург, ендоскопіст, баріатричний хірург, онкохірург. Пане Іване, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви знаєте, дуже цікаву тему сьогодні обрали, багато хто чув, може навіть хтось нахапався міфів щодо цієї теми, я впевнена. Це баріатрична хірургія, баріатрія, баріатричні операції, хто як називає, про все це сьогодні поговоримо. Що це? Це пошук е, краси в людині, якихось таких, е, знаєте, екстремальних заходів щодо поліпшення зовнішнього свого е, вигляду, чи це дійсно така операція, якої людина потребує конче і е, немає інших е, якихось способів, щоб їй допомогти. Давайте взагалі скажемо, що таке баріатрія, що таке баріатрична операція, для того, щоб окреслити, про що ми говоримо.
Так, ну, баріатрія – це такий супутній, такий суцільний е, термін, який включає взагалі боротьбу з ожирінням, так, але частіше за все він е, зв'язує на завжди при спілкуванні саме з операціями. Тобто це ті операції, які спрямовані на зниження ваги у пацієнтів.
Угу. Ну, якщо ми будемо говорити про зниження ваги, то це ж не так, що ви, як то знаєте, пластичні хірурги прибрали зайвий там якусь жирову масу і все, людина стала, знаєте, тонша і більш така красива. Це мається на увазі, взагалі, я так розумію, штучна зміна будови травної системи, так? Це про це йде мова, не тільки про саме зменшення ваги тільки.
Так, тому що пластична хірургія, вона забирає тільки зовнішнє, наприклад, так, але у нас жирова клітковина, вона має місце не тільки зовні, але й всередині.
Угу.
І тому баріатричні операції – це операції, які змінюють частково травний тракт, так, і направлені на те, щоб пацієнт з'їдав менше, так, і саме за що цього менше калорій він отримує, а також у нього відчуття насиченості швидше.
Угу. Швидше, так?
Так, і тому пацієнт скидає вагу і Чому баріатричні опер- операції такі ефективні? Тому що пацієнт не просто скидає вагу зараз, а це довгостроковий ефект.
Угу.
Тобто це на багато-багато років. Не так, як пацієнт схуд від якоїсь дієти, так, скинув п'ять кілограм, але через місяць він набрав десять.
Так. Ну так, розуміємо, що при такій операції людина не, не так швидко, як ви підкреслили, вона зменшує ту вагу, це процес, так? І може вона і звикає до цього, хоча ще повернемося, чи повертається вага, якщо не дотримуватися всіх рекомендацій лікаря після того, як пройдеш весь, все це коло, яке заплановане. Для кого показана ця операція? Кому вона, хто, хто її потребує?
Е, Частіше за все це пацієнти, які страждають саме на ожиріння. Це не ті пацієнти, які мають збиткову вагу, так, а ожиріння першого, другого, третього ступеня.
Угу.
І ті пацієнти, яким е, ця вага заважає і вона викликає супутні захворювання. Тобто це може бути і цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ендокринні порушення, проблеми з суглобами, тобто дуже багато.
Це вже до інвалідізації може доходити, так?
Звичайно, звичайно. Тому у дуже великих пацієнтів, так, які страждають е, суперожирінням, навіть є такий термін, тобто в них це е, вибір, е, скажімо так, е, життя. Тобто це майже останній вихід, щоб продовжити життя більш-менш комфортно.
Я впевнена, що є люди, як ви сказали, просто із зайвою вагою чи такими якимось першими такими е, проявами ожиріння, які кажуть, не хочу я сидіти на вашій дієті, це ендокринологи придумали мені якусь середземноморську чи ще якусь там білкову, і ще там, е, на що я буду страждати, от в мене є така можливість, я зроблю операцію, шух і все, я худий, красивий і здоровий. Чи є такі, чи таких беруть насправді людей е, до операційної?
А Якщо е, у нас в клініці така стратегія, що ми допомагаємо пацієнтам тільки якщо це потребує для здоров'я. Тобто, якщо так, якщо є тільки прямі показання, тобто якщо звертається пацієнт, в якого збиткова, наприклад, вага, тобто навіть немає ожиріння, частіше всього ми йому відмовляємо, тобто або ми спілкуємося, е, відправляємо його на консультацію до ендокринолога, е, до дієтолога, е, тобто багато спеціалістів, які можуть йому допомогти, щоби не робити операцію.
Є на те показання, так?
Тобто операція – це все ж таки такий останній метод, який, якщо вже все інше неефективне, так, то тоді вже приходять до нього.
Угу. Ну, ми ж розуміємо, так, що в сучасній медицині є мінімізація ризиків хірургічного втручання, саме тому і з'явилися всі ці ендоскопічні методи і там різні перерізні, тому я розумію, що тут ви, як вже професійні лікарі, ви підходите щодо певної ситуації і бачити, що якщо ожиріння і його наслідки потенційно несуть більше ризиків, ніж хірургічне втручання, тоді вже воно проводиться. Якщо людина просто собі щось забажала, то може тут ще і психолог допоможе, і не тільки ендокринолог, може робота саме із собою або небажання роботи, воно саме з цього і почнеться, так?
Так.
Скажіть, чи є якісь протипоказання до цієї операції? Ви перелікували дуже такі багаті е, списки, такий великий е, наслідків від ожиріння і е, хвороби. То я певна, що є такі хвороби, при яких не можна, е, вже ожиріння призводить до них, і вже при них не можна робити баріатричну операцію.
Є певні противопоказання, але це вже дуже тяжкі пацієнти, які там є дуже важкі проблеми з серцем, тобто частіше це все зв'язано з ним.
Угу.
Тобто, але пацієнти завжди проходять передопераційне обстеження, і якщо потрібно, вони спочатку лікуються у суміжних спеціалістів, у кардіолога, у терапевтів, тобто і тільки потім розглядається варіант операції. Але так само, як є декілька баріатричних операцій, до кожної з них є певні протипоказання у кожного конкретного пацієнта. Тобто, наприклад, одна операція протипоказана пацієнтів, які страждають на печію.
Угу.
Тобто, тому що після операції воно може трішки збільшитись, цей ефект. І тому для цього саме пацієнта вибирається інший тип операції. Тобто це е, вибирається конкретно під певного пацієнта, обговорюється з ним дуже чітко, щоб він розумів всі можливі ризики, так, і тоді саме під нього вибирається певний тип операції.
Угу. Зараз багато під час повномасштабної війни говорять про залежності, про алкозалежність, наркотичну залежність, залежності, знаєте, розлади якоїсь такі дуже вже до психіатричних харчової поведінки. Все це приймається до відома саме лікаря перед тим, як взагалі обговорюється ця операція.
Так. Тобто у нас є певний, коли ми спілкуємося з пацієнтом, у нас є певний чек-ліст, тобто які питання ми йому задаємо, те, що нас цікавить.
Угу.
Тобто, і одним із питань це є, чи є залежність алкоголю, наркотиків, куріння. Тому що кожен із цих факторів, він може вплинути на ефективність операції чи ту появу якихось ускладнень.
Угу.
Наприклад, у тих пацієнтів, які е, палять, так, то в них є загоєння всіх ран, так, у них гірше.
Угу.
Тому так же само, якщо пацієнт приймає якісь наркотичні препарати, щось таке, то це може...
Ну, це взагалі може бути ризиком для життя під час операції, анестезії, тому...
Е, так, і саме для наркозу, так. Тому це вже більш важливо для анестезіолога.
Е, Бачите, а чи завжди чесні ваші пацієнти, чи тут же ви бачите професійним оком? І аналізи так само, мені здається, дають так цю картину.
Так, але частіше за все, коли вони вже приходять, так, це зазвичай це більш для баріатричних пацієнтів, якщо зазвичай е, пацієнти приходять на хірургічний прийом, ми спілкуємося з ними півгодини, то баріатричні пацієнти – це завжди консультація триває годину.
Угу.
Тобто, щоб це все обговорити, і зазвичай вони вже відкриваються і розповідають все.
Угу. Ну і ми розуміємо, що це втручання не таке, при якому, мабуть, будеш щось від лікаря приховувати, тому що це складний, е, складний процес, і я так зараз поговоримо і про відновлення, і про подальші такі дії пацієнтів.
Звичайно.
А ми з вами проговорили про те, що дуже хочеться це підкреслити, що баріатрична операція дуже є дієвою, коли вже з'являються такі там, як і гіпертензія, такі хвороби, і як і цукровий діабет, і остеоартрит. Все це вже людина може мати, або такі вже якісь, знаєте, перші прапорці цих хвороб, і вона приходить, щоб далі не загострювалися ці захворювання. Але, мені здається, також одним з дуже важливих пунктів є те, що баріатрична хірургія допомагає родинам завести дітей, так, що саме дуже часто я бачу, і я бачила і у вашій клініці новину, і бачила в інших клініках, які займаються цією допомогою, що показують вже пацієнтів, пацієнток з дитиною, які мріяли все життя, але не могли певним чином, були проблеми з фертильністю саме за ожиріння, і після такої операції потім родина йде до того, що народжується дитина. Так? От це також є допомогою в цьому.
Так.
Правильно я розумію?
Так, це є одним із ефектів від зниження ваги. Тобто, коли пацієнти скидають вагу, а саме на це направлена баріатрична хірургія, то дійсно пацієнти досить швидко можуть завагітніти. Так, і це особливо ті пацієнти, в яких ця проблема була, і вони багато років обходили дуже багато лікарів і лікувалися, і все, і не могли мати дітей.
Угу.
Але саме проблема з зайвою вагою, коли вона вирішувалась, то це питання вирішувалося само собою, і ми маємо не досить багато таких прикладів, і наші пацієнти навіть не е, забажали там і фотосесію зробити, все показати це і довести іншим пацієнтам, що це можливо, і це дійсно, що ожиріння може впливати на цей момент.
Угу. Так, це шлях, але є мета, і заради неї цей шлях було пройдено.
Звичайно.
Скільки, скажіть, будь ласка, можна втратити ваги після такого втручання, після баріатричної операції? Які приблизні діапазони можна перелікувати?
Зазвичай це буває від сімдесяти до ста процентів зайвої ваги. Тобто це залежить особливо від е, початкової ваги. Тобто, якщо пацієнт там важив сто п'ятдесят кілограмів, то, звичайно, він не зможе скинути всю сто відсотків зайвої ваги, тому що частина ваги в нього залишиться там в кожному фартухі, тобто якісь місця, де потім буде допрацьовувати, наприклад, пластичний хірург.
Угу. Угу.
Так?
Так.
Але у пацієнтів, яких там індекс маси сорок, сорок п'ять, тобто зазвичай вони можуть скинути навіть всі сто відсотків зайвої ваги. Ефект від операції зазвичай триває на протязі року.
Угу.
Тобто ось за цей рік частіше за все пацієнти скидають цю вагу. Тобто
Пане Іване, а от ви сказали, що є певні залишки шкірні. Коли от таке повільне іде от схуднення, хіба не встигає організм відновлюватися поступово, підтягуватися шкіра? Чи то ми маємо такі дуже, такі дуже, дуже великих людей, які навіть організм не встигає впоратися зі схудненням і паралельно з відновленням?
шкіра відновлюється. І дійсно на протязі цього року, да, коли пацієнти скидають вагу, вона може повернути певну свою еластичність, тобто повернутися до певних своїх розмірів, коли це було там двадцять років назад у пацієнтів.
Угу.
Але, я ж кажу, організм має свої якісь межі, і тому за якісь межі він зайти не може.
Так.
Але тому саме пацієнтам ми пояснюємо, що розглядати якісь пластичні процедури там після схуднення має сенс тільки через рік, тому що коли пройде рік, шкіра може повернутися до дуже добрих своїх розмірів і не потрібно буде робити ніякі пластичні процедури.
Угу. Угу.
І дуже добрі пластичні хірурги, вони також пояснюють, що якщо приходять до них, наприклад, у нас, які наші пластичні хірурги, вони пояснюють пацієнтам, якщо прийшов пацієнт з ожирінням, вони пояснюють, вони можуть зробити ліпосакцію, щось таке, але вони, вони заберуть, але проблема з ожирінням у них залишиться, і це не дасть того ефекту.
Угу. Але шкіра нікуди не дінеться, так. Угу.
Тому їм потрібно спочатку піти до баріатричного хірурга, поспілкуватись, вирішити питання спочатку з там зайвою вагою, а потім уже робити якісь пластичні процедури.
Угу. От зрозуміло, тому що а, саме оце такий довготривалий процес, як ви кажете, там не, не, не одноразовий, коли до пластичного хірурга е, приходять і він одноразово все прибирає, просто зовнішнє, то тоді вже там і потрібно і шкіру зайву прибрати, і таке інше. А коли людина поступово худне, поступово рік вона йде до того результату, який заплановано, під час алгоритму надання цієї допомоги, можна зрозуміти, що залежно дійсно від способу життя, від віку, від взагалі багатьох параметрів, що людина може навіть відновитися або вже якось покращити себе за допомогою вже пластичної хірургії. Які основні види баріатричної, баріатричних операцій є? Чи можна якось їх, знаєте, звузити до декількох напрямків?
Так, зазвичай є такий золотий стандарт, тобто це дві основні баріатричні операції, тобто це рукавна резекція шлунку, так називаємо слів резекція шлунку, та шунтуюча операція.
Угу.
Є деякі підвиди цих операцій, там міні-гастрик, байпас, щось таке, але це вже трішки виходить за рамки, це вже більш спеціалізовано для деяких пацієнтів, якщо є потреби.
Угу.
Але є основні два типи, вони спрямовані, перша операція, рукавна резекція, це на зменшення розмірів шлунку, десь на вісімдесят відсотків шлунок зменшується тільки в розмірах. За рахунок цього пацієнт швидше відчуває насиченість, так, і менше е- з'їдає і менше отримує калорій, тому пацієнт скидає вагу.
Угу.
Інша операція шунтуюча, там трішки міняється анатомія. Там йде такий же ефект, як при рукавній резекції, зменшується об'єм шлунку, так, але також там виключається із процесу е- е- переварювання їжі деякий, деяка ділянка тонкої кишки. І тому саме тому від цієї операції пацієнт також схуднує, і навіть від цієї операції, можливо, навіть більше, скажімо так.
Угу.
Але там є певні особливості.
Шунтування, чи правильно я розумію, виправте мене, якщо я не права, це коли ви все одно проводите зменшення хірургічне, чи ви, як от кажуть простими словами наші люди, щось поміщаєте, типу там балон чи якусь в сам шлунок, ну, щоб наші глядачі зрозуміли, в чому різниця.
Ні, це також зменшення шлунку, він робиться також менше, але робиться додатковий анастомоз, тобто там перешивається петля кишки і виключається певний відділ тонкої кишки.
Зменшення. Операційне, так. Угу. Угу.
Тобто це також те ж саме практично, як рукавна резекція, але додатково там є виділення ось цієї кишки.
Ага.
При шунтуванні натомість нічого з організму не видаляється. Тобто та виключена частина шлунку, яку там ми резеціюємо частково, так, вона залишається в організмі, тобто ця операція все залишається практично як є, тільки міняється анатомія.
Угу.
При рукавній резекції ми просто видаляємо там вісімдесят відсотків шлунку і цю видалену частину ми забираємо з організму.
Угу.
Ці обі, обидві операції робляться лапароскопічно, через маленькі проколи.
Тобто немає розрізу, нема...
Ніякого розрізу.
Угу.
Тобто маленькі проколи, через які ми заходимо камерою, інструментом. За рахунок цього пацієнти дуже швидко відновлюються, там вже встають після операції через годину і починають ходити, рухатись.
І починають їсти.
Ну, пити воду поки що.
<laughs> Хотіти, принаймні, так?
Так.
А те, що я сказала, коли розміщується всередині шлунку ще якийсь об'єкт, по типу, там, не знаю, як його називають, балоном, це відноситься до баріатричних операцій, це, чи це інший вид?
Так. Це відноситься до баріатричних операцій, тобто це на, коли встановлюється в шлунок балон, тобто це він заповняється, це кулька, яка заповнена рідиною.
Так.
Це все робиться, тобто це не операція, практично це ендоскопічна процедура, тобто ніяких розрізів, нічого, це ендоскопом через ротову порожнину встановлюється цей балончик в шлунок.
Угу.
Але ця методика, вона є ефективною і вона більше направлена на тих пацієнтів, які мають зайву вагу, тобто яким потрібно скинути невеликий об'єм маси тіла, і тоді їм починає бути комфортно, так, з їх вагою.
Угу. Угу.
Тому, але вона ефективна, ці балони ставляться на шість і на дванадцять місяців, і потім їх потрібно видаляти.
Угу.
Це також робиться ендоскопічно, тобто видалили і пацієнт поїхав додому.
Угу. Але розуміємо, що принцип теж зменшення об'єму шлунку, тобто балон цей заповнює шлунок, і е, людина менше їсть, і в неї є швидше е, ця ситість приходить під час вживання їжі, так?
Об'єм.
І за рахунок цього людина також худне.
Так. Так, так.
Е, Скажіть, будь ласка, мені здається, що люди дуже бояться всіх цих операцій. Вже ми підкреслили, що це не така операція. Завжди чомусь, я не знаю, це, мабуть, пережиток минулого і міф. Якщо ми говоримо там про операції на серці, ну, на внутрішніх будь-яких органах, одразу у всіх картина з якогось серіалу, де людина, знаєте, від вуха донизу і отак навколо неї розрізана. Насправді, підкреслюємо, що такого вже давно немає, і оперативні втручання мінімалізовані для того, щоб людина найшвидше відновилася, найменше е, пошкоджень, е, більше допомоги. І ви, я навіть не знала, чесно вам скажу, що і баріатрична операція так само лапароскопічна і має такі мінімальні навіть, знаєте, втручання. Е, як відновлюється людина? Що з нею, ну, скільки цей період? Як далі вона живе? Чи працює її травлення без проблем після того, як хтось сторонній в нього втрутився?
А, пацієнт відновлюється дуже швидко. Тобто він, я ж кажу, він через годину вже після операції він починає пити воду.
Угу.
Так, і перший, перший тиждень він приймає загалом рідку їжу, тобто бульйони, протеїнові коктейлі, щось таке, потім поступово переходить на пюріровану їжу і потім вже на звичайну їжу. Тобто це дуже швидко проходить, пацієнти легко це, дуже легко це все переносять.
Пацієнти е, частіше приходять, коли вони вже перечитали все, що можна про цю баріатричну операцію, або якщо в них є якісь знайомі, які це зробили, і вони розуміють, що це, ну, дійсно е, дуже класний метод, так, і він дуже ефективний, і баріатричні операції серед всіх хірургічних операцій вони мають найменший ризик ускладнень.
Угу.
Тобто особливо, якщо їх виконувати там найбільш спеціалізованим обладнанням. Тобто, наприклад, ми використовуємо спеціальні шиваючі касети, які прошивають шлунок, це найкращі там в світі, і спеціальний там шиваючий апарат, який є в Україні один.
Угу.
Тобто, тому у нас пацієнти дуже легко переносять і не мають ніяких практично взагалі ускладнень. І, і вони... Я не бачив ще ні одного пацієнта, який переніс би баріатричну операцію е, і сказав, що він там пожалкував про це. Вони міняються не тільки зовні, те, що ми кажемо про естетику, так, а вони міняються психологічно.
Угу.
Тобто зазвичай ці пацієнти, вони трішки замкнуті такі, так, але вони вже через місяць приходять з усмішкою, кажуть, що всі їх друзі на роботі кажуть, що ти зробила, що ти така усміхнена, що змінилося в твоєму житті.
Угу.
І...
Люди більш впевнені, більш успішні становляться, так починають себе любити.
Так, так, так. І це один момент. А те, що в них міняється здоров'я, тобто у цих пацієнтів після баріатричної операції, коли вони скидають цю вагу, у них зазвичай навіть може пройти цукровий діабет, у них проходить гіпертонічна хвороба.
Угу.
Тобто вони дуже багато пацієнтів, прикладів, коли пацієнти перестають приймати таблетки від тиску.
Угу.
Тобто це, ну, це зовсім інше життя. Вони починають гратися там зі свої, своїми дітьми, онуками, ходити, у них немає цієї важкості, коли вони хотіли тільки прийти додому і лягти на диван.
Угу.
Тобто це взагалі інші люди.
Це, знаєте, коли людина починає любити себе, ну це ж ми всі знаємо, неважливо від ваги, якщо ти сам себе не любиш, то хто ж тебе буде любити? Все починається, по-перше, з любові до себе. І дуже часто саме люди призводять до такої е, надмірної ваги, нелюбов до себе, е, асоціалізація, коли вони замикаються і починають розраду шукати саме в їжі, і це, це заганяє їх от такий глухий кут. І дуже добре, що е, або хтось їм допомагає вийти з того кута і розповісти, або вони самі якось вирішують завдяки якомусь чиннику, що треба вже, треба вже помінятися. Скажіть, пане Іване, а е, я впевнена, що питають пацієнти і наші глядачі, мабуть, зараз задумалися про те, що а чи не може та вага повернутися? Коли ми говоримо про різні дієти, навіть найдієвіші, ми розуміємо, що все одно є ризик. А тут цілий такий шлях і операція. Ну, розуміємо, що це стримує людину. Коли от ти так е, пройшов е, і, і цей період довго тривав, і ти побачив результат, дуже часто люди його зберігають. Але все ж таки, чи може повернутися вага і в тому об'ємі, в якому вона була?
Е, так, вага може повернутися, але це вона не може повернутися в тому ж об'ємі, що була. Чому вона може повернутися? Тому що це, коли ми зменшуємо шлунок, так, у нас залишається дуже маленький він об'ємом. Якщо, при, наприклад, при рукавній резекції, то це десь сто-сто п'ятдесят мілілітрів.
Угу.
Так, і е, цей об'єм, він може збільшитися, тому що шлунок – це м'язовий орган, тобто він може розтягнутися. Якщо пацієнт не буде дотримуватись певних наших рекомендацій, е, навіть стосовно об'єму їжі, яку він може з'їдати.
Угу.
Так, і тому, але зазвичай це виходить там через там, чотири-п'ять років, і цей шлунок може трішки збільшитись, але ніколи не може збільшитись до попередніх розмірів, які були на операції.
А наприклад, от ви кажете, сто-сто п'ятдесят залишається. А який ви бачили от в своїй практиці? Який об'єм?
Об'єм?
Так, ну, там не найбільший, а так в середньому. От щоб ми зрозуміли в цифрах.
Ну, так ми не можемо заміряти, але буває, що ми деколи для пацієнтів, тобто ми той шлунок, який забираємо, так, ту частину, ми для пацієнтів, щоб вони розуміли, який це об'єм, то ми його е, спеціальним газом надуваємо.
Угу.
Так, і цю залишкову частину, яку ми забрали. І зазвичай це такий досить великий об'єм, тобто там навіть може бути там і три літра, і навіть більше.
Показуєте, так? Угу.
Тобто це великий об'єм. Дуже багато пацієнтів, у яких цей шлунок розтягнений на протязі життя, і тому в них немає відчуття насищеності. Тобто вони хочуть їсти, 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 тому що вони просто не відчувають насищеності.
Угу.
Коли ми забираємо цей відділ шлунку, так, то вони швидше відчувають.
Ця проблема зникає, так?
І також тому, що ми забираємо тот, той відділ шлунку, де саме більше клітин, які виробляють гормон голоду грелін. Тобто у баріатричних пацієнтів знижається бажання їсти, тому що знижається оця от концентрація цього гормону.
Угу. Знаєте, це от дуже цікавий такий, ви нам таку розповідь зробили, такий лікбез. Будемо вже, на жаль, завершувати, в нас закінчується час. І ви знаєте, якщо резюмувати, я так розумію, що це дійсно за показами треба робити, після консультації дуже детальної з професіоналами. Ми знаємо, що саме у вас ви є лідерами в цій галузі, тому що у вас і проходять різні зустрічі і різні професійні такі заходи, як то конференції всіх лікарів, ви залучаєте іноземних лікарів. І е, навіть е, коли ми говоримо про що українці їздять на медичний туризм за кордон, то тут іноземці до вас приїздять, щоб зробити ці операції. І от ми розуміємо, що разом з операцією, разом з рекомендаціями лікаря і зі зміною способу життя це дійсно дасть гарні результати і змінить життя людини просто навіть без таких серйозних втручань, як здавалося на початку нашої зустрічі, що це дійсно дієва така класна методика, яка допомагає, і вже наша сучасна медицина українська може це робити. Нашим глядачам я нагадаю, що із нами у студії був Іван Безкровний, керівник напрямку загальної хірургії багатопрофільної лікарні «Odrex» на Філатова, хірург, ендоскопіст, баріатричний хірург, онкохірург. Дякую вам, пане Іване.
Дякую.
А нашим глядачам бажаю думати про те, що і скільки ви їсте, але завжди знайте, що професіонали поруч і завжди можна проконсультуватися, як знизити вагу, якщо вона почала вже заважати вам, особливо після новорічних свят. Бажаю вам здоров'я і гарного дня. На все добре.